В кінці березня у Сєвєродонецьку з новою силою почали орудувати телефонні шахраї. Невизначені особи від імені керівництва податкової інспекції телефонують переважно підприємцям та вимагають перерахувати на карткові рахунки 1500 доларів, нібито за надану інспекцією послугу або за відсутність позапланових перевірок. За 2 дні активності псевдоподатківців до інспекції звернулося троє підприємців Сєвєродонецька із заявами про дзвінки від аферистів.
Как рассказывают из тех, кто приходил, что звонят. Звонят сначала или от сотрудников, или от начальника милиции, говорят: надо вам перезвонить Разумцеву Владимиру Владимировичу вот на такой-то номер, очень срочно, по рабочим вопросам. Перезванивают люди, начинают рассказывать, что в связи с тем, что сложилась такая ситуация, там какая-то проверка намечается, и чтобы у вас меньше проблем было, вы должны перечислить там какую-то сумму на расчетный счет, мы реквизиты вам скинем. Выручайте, очень срочно надо. Как по мне, довольно-таки еще, по всей видимости, профессиональные психологи, потому что там они как-то и по вайберу еще списываются, что там выручаете срочно, срочно. Ну, вот как-то там механизм разработанный, судя по всему, и продуманный. Не понимаю, где они берут базу телефонную, во-первых, тоже для меня загадка, что они владеют базой телефонной наших предпринимателей.
Виконуючий обов'язки начальника податкової інспекції Сєвєродонецька Володимир Разумцев наголошує, що від справжніх співробітників податкової не можуть надходити дзвінки з проханням про переведення грошей.
На самом деле таких звонков не может быть априори от работников, представителей налоговой службы. Поэтому хочу предупредить, что работают мошенники от лица налоговой инспекции. Если поступают такие звонки, сразу обращаться в налоговую инспекцию или службу безопасности, внутреннюю нашу.
Інколи співробітники податкової інспекції працюють з підприємцями в телефонному режимі, але це тільки в тих випадках, якщо необхідно попередити власника підприємства про своєчасну здачу звітності.